Я сама не знала, що прикраса у вигляді метелика – це не просто милий дизайн. Метелик має кілька символічних значень: трансформація та оновлення. Як гусінь перетворюється на метелика, так і людина проходить через зміни, дорослішає, оновлюється. Свобода та легкість. Крила метелика асоціюються з польотом, легкою та щасливою долею. Краса та крихкість – нагадування про швидкоплинність моменту та цінність краси тут і зараз. Душа та духовність. У багатьох культурах метелик є символом душі, її безсмертя та зв'язку з вищими силами. У вінтажних прикрасах сорокових-сімдесятих років метелик часто символізував жіночність, романтику та весну. А якщо це була брошка чи кулон, то найчастіше вважалося, що вона означає новий етап у житті, подарунки на весілля, ювілеї, народження дітей. Погодьтеся, тепер інакше споглядаєш на милі прикраси з метеликами.